Йди до мене. Після років роботи група вчених все ж змогла дістатися ноосфери інформаційного поля Землі.
After years of work, a group of scientists managed to tap into the noosphere, the Earth's informational field.
Це досягнення можна порівняти щонайменше з підкоренням космосу.
An achievement comparable at best to the conquest of space.
Не хочеш, аби невинні страждали?
Don't want the innocent to suffer?
То допоможи знайти винного.
Then help me find the culprit.
Ну, а ти, курва, хто? І що ми маємо за десять років?
And what do we have a decade later? The zone in our image, after our likeness.
Зону за образом і подобою. Мої люди досі там лежать, а я їх навіть поховати не можу. Загинув в аномалії, розстріляний сталкерами, знайдений з каменем на шиї, скинутий у прірву, розірваний псами. Неможливо вбити Бога, як неможливо вбити небо вгорі. Я сліпий, але це ти нічого не бачиш.